Paramount Pictures викатили контр-оффер за Warner Brothers і намагаються перебити ставку Netflix. Netflix прийшов з вісімдесятьма мільярдами за Warnerів, а Paramount запропонував сто вісім мільярдів, викупаючи напряму акції від акціонерів по завищеній ціні. Але у них нічого не вийде з трьох простих причин. Перша. Сума угоди – це приблизно три річних доходи Paramount Pictures. У них тридцять шість мільярдів доходів за минулий рік. Щоб перекрити цю угоду, їм треба ікс три від три річних доходи. А знаючи їх останні провали типу «Людина, що біжить», або «Смурфи», або ще щось, тобто буквально один фінансовий провал, а вони у них були да, навіть в цьому році, може підставити під сумнів взагалі всю повну угоду. Причина друга. Сама рада директорів може опиратися цьому, і не всі інвестори, навіть попри хорошу ціну, можуть на це погодитися. Немає акцій, немає угоди, тому що ви не перебиваєте ставку, ви купуєте напряму від інвесторів. І частина третя. Як правило, антимонопольний комітет може не схвалити таку угоду, тому що після злиття такої купи інтелектуальної власності, близько ста франшиз Warner Brothers, плюс тисяча двісті найменувань, чи навіть під три тисячі, якщо взяти фільми плюс серіали від Paramount Pictures, ви створите такого спрута гіганта, де антимонопольщики скажуть, ну ні, ви завеликі, і два-три роки на розгляді в судах, і оце от все просто зжере всі ваші активи, а в кінці ви отримаєте пшик і настанову ні, залишайтесь окремими компаніями. А гроші і час вже пішли. Як думаєте, хто купить Warner Brothers, Netflix чи Paramount Pictures? Напишіть мені в коментарях.